Ішли собі з Дашею по торговому центру, і на кого ми наткнулись? На наших клієнтів. А ну, Даша, розкажи, що це у нас за проект такий цікавий?
Да, ми просуваємо магазин Boutique, і особливу увагу ми приділяємо а, продукції від Famirel, це ізраїльська компанія. І, коротше, да, наткнулися на наших клієнтів.
Угу.
Ось запускаємо скоро їм TikTok.
Отак от. На кожному кроці вже наші клієнти. А ну кого тут ще можна продвинути, пішли, пішли пропонувати, закривати лідів в real life. А у нас тим часом продовжується інспекція по клієнтам TikTok агенції Kosenko Agency. І на черзі у нас хто?
Маккофе, наше любименьке.
Це просто наш такий наймедійніший кейс.
Маккофе.
Коли я виступав на крайній конференції, до мене підійшло три людини, це доволі багато, і сказали, що конкретно бачили аккаунт MacCoffee в Тіктоці, і що це прям розйоб кейс, тому нам дуже приємно з Дар'єю Батьківною. Продовжується TikTok інспекція Києва. Що у нас на черзі?
Лапша Глец.
О, та сама улюблена лапша, яка нас кормила на корпоративчиках. Друзі, для вас є класний лайфхак. Якщо ви після похмілля, сподіваюсь, не у середу днем, то для вас є все одно класний лайфхак. Ось бутилочка Аквамиргород Detox. Це також наші клієнти, яких ми просуваємо в TikTok вже досить давно.
Малыш такий.
От, і тут така от поличка з саме детокс-версією продукту. Бутилочку я навіть собі додому беру. Ну от я чесно скажу, я вже хотів виходити з торгового центру. Цього клієнта я не можу не показати. І це у нас Curaprox. До речі, міжнародний бренд. Що можемо про цього клієнта сказати?
Взагалі топовий в нас запит. Ми просуваємо лімітовану серію. Ось вона тут е, якраз окремо зазначена.
Угу, угу.
І супер класний бренд. Я скільки е, чую відгуків, що це супер класні щітки і пасти, і ми користуюсь, їх радять найкращі стоматологи, тому дуже приємно просувати такий бренд.
Класний показник, що я сам користуюсь цими щітками, тому дійсно продукт якісний. Клієнт до нас зайшов вже на другий місяць співпраці, тому з нами співпраця по TikTok також якісна. Дуже приємно, реально так проходиш по торговому центру і просто зустрічаєш ці бренди, з якими співпрацюєш. Прям такий дуже великий плюсик нашої професії.